Так почалось святкування Дня Незалежності у King Cross Leopolis автентичними мотивами, народними танцями і забавами. Хочете знимку з ведмедем у вишиванці? Будь ласка. Хочете без нього? Прошу. У мобільній фотолабораторії робили фото на пам'ять усім, хто був у вишиванці.
Це дуже гарно. Вишиванки бувають дуже прекрасні. Кожна людина може вибрати вишиванку на свій, на свій смак, будь-який колір, яку забажає.
А народні майстри вчили відвідувачів King Cross Leopolis плести вироби з рогози, ткати і робити старовинні українські ляльки-мотанки, давні обереги матері і дитини.
Багато вже з них знають, тільки хочуть подивитися, як правильно її робити, як послідовність її складається. І кожен з задоволенням робить, і кожен відходить від нас з великим задоволенням.
Після веселих забав і цікавих майстер-класів можна й сил набратися на конкурсі зі швидкого поїдання вареників.
Я гордий дійсно тим святом. І, ну, не можна передати словами, що відчувається. Дуже приємно, що дуже багато людей, молодих людей, зверніть увагу, в гарних вишитих сорочках, що відроджується, відроджується любов до України.
А відроджується вона перш за все, коли лунає українська пісня, та ще й у виконанні львівського фольк-бенду «Бурдон».
Нехай мене поцілує запорізький козак, нехай мене поцілує запорізький козак.